Жителі Слов'янська стоять в черзі до благодійників, які надають допомогу тим, чиє житло пошкодили російські обстріли. Людмила каже, її будинок зазнав руйнувань.
Ну, и пострадало жилье от взрыва. Дом стоит целый, крыша пострадала, окна, двери. Там все, как сказать, сильно. Бывает вообще разрушение. У нас так пострадало.
За допомогою прийшов і місцевий мешканець Микита. Каже, підтримка необхідна.
Страдал дом у меня, разбитое одно окно, а в кухне выбитая рама, посыпался потолок и обои порвались.
Допомогу надає благодійний фонд «Руки друзів». Представник організації Володимир показує вміст набору.
Матрас видаю, подушку, набір гігієни, професії, ковдра, два рушника і постільна білизна.
Свій набір вже забрала і місцева жителька Олена. Каже, російські обстріли пошкодили і її будинок, і сусідський.
Разорвалось у соседей, а у нас там повреждения пошли потом. У нас пригодно, но у соседей там непригодно. <laughs>
У фонді кажуть, працюють із 2014 року, переважно у громадах Донецької області, де відносно безпечно.
Ми зараз надаємо допомогу вразливим верствам населення. Це переселенці, це люди, які зазнали руйнування своїх будівель внаслідок обстрілів, або люди з інвалідністю і люди поважного віку. Так що сьогодні ми видавали і надали допомогу 32 людини, будівлі яких були пошкоджені внаслідок обстрілів. Це мешканці Слов'янської громади. А ті люди, які мають інвалідність першої, другої групи, ще отримували у нас аптечки.
Окрім гуманітарної допомоги, додає Людмила, у фонді є юристи, які консультують, як відновити або оформити документи і довідки. Владислав Уколов, Артем Степанов, Суспільне новини, Донбас.